Сьогодні приготуємо разом з вами ідеальні сирники. Для сирників нам потрібно 3 яєчка, творожок я вже взяла з родзинками, також розпушувач, мука і цукор. Отже, ми яєчки наші збиваємо, розбиваємо. Так. Додаємо склянку цукру. І це все гарно перемішуємо в однорідну масу. Сюди додаємо творожок наш. І ретельно переминаємо із яєчками і цукром. Додаємо пів склянки. Додаємо пів склянки борошна і розпушувач. Я завжди додаю розпушувач, щоб вони були пухкенькі, м'якенькі. Так, і це все знову ми перемішуємо ретельно до однорідної маси. Так. Тепер ось, дивіться, я зразу беру піднос чи рознос, чи як він називається, мучичку просіваю. І сюди зразу будемо формувати сирнички і потім викладати на сковорідку, смажити. Насипаємо в мисочку муки для обвалювання. Змащуємо руки мукою, беремо творожок, масу нашу, так, Обвалюємо у мучичці і викатуємо. Я знаю, що багато хто стаканом викатує, хто ковбаску робить. Я завжди роблю так. Я їх не зминаю, не ляпаю, не зминаю, не давлю, просто акуратно викатую кульку, а тоді отак от притиснула, і в мене виходить сирничок. Все, ми накладуємо сирнички наші і будемо смажити. Ось сирнички я сформувала вже, зараз будемо викладати смажити. Смажимо на невеликому вогні під кришечкою. Поки ці будуть смажитись, ми зараз ще нових накатаємо. Так, першу партію знімаємо. Оп.